Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди по понеділках, присвячено огляду судової практики за останній тиждень з двадцять третього по тридцяте листопада цього року. Дуже цікаве рішення. В першу чергу Велика палата тут декілька рішень прийняла, які мають досить суттєве значення, в тому числі є дуже цікаве рішення щодо вилучення майна під час дії воєнного стану. Тому раджу підписатись на канал, підписатись в Ютубі, Тіктокі і знайти мій Telegram-канал Ростислав Кравець в Телеграмі. Підписуйтесь, там я даю відповідні поради. Е, окреме рішення я їм присвячу окремі, я так розумію, відео для того, щоб більш детально розібратись з тим, яким чином і що відбувається, які наслідки. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, до речі, всі їх знайдете в мене в Telegram-каналі, посилання на них, це рішення, що стосується можливості оскарження ухвали про зупинення провадження в апеляційному порядку. Така можливість є, не дивлячись на те, що в переліку ухвал вони не зазначені, однак у разі, якщо навіть за вашим клопотанням було зупинене провадження, наприклад, до розгляду Конституційним судом якогось рішення, то можна його відновити, і у разі, якщо суд першої інстанції відмовився, то оскаржити в апеляційному порядку. Дуже цікаве рішення, що стосується строків застосування пені, нарахування трьох відсотків річних до виконання рішення суду, як це передбачено Господарським кодексом, це в господарських правовідносинах, і умов зменшення відповідних штрафних санкцій. Велика палата досить ретельно розібралася з цим питанням і зробила відповідні висновки, що, по-перше, зменшення штрафних санкцій пені – це виключно в кожному окремому випадку на розсуд суду з огляду на ситуацію. Що стосується можливості нарахування до остаточного виконання рішення суду, така можливість є. І такі рішення можуть суди приймати, коли мова йде про стягнення якоїсь заборгованості. Ну, там окремо ще питання за кожен день прострочення, якщо зазначено в договорі, це не суперечить вимогам законодавства, коли стягується пеня і штрафи. Ще одна постанова дуже цікава, це Великої Палати після Європейського суду з прав людини. Мова йде про оскарження мирних акцій протесту. До речі, у нас, бачите, за тридцять, більше ніж тридцять років незалежності так, закон про проведення мирних акцій протесту і не прийнято. І от що маємо, то маємо. Особі відмовили в перегляді з огляду на те, що фактично Європейський суд з прав людини вже неодноразово встановлював, що в Україні це питання законодавством не врегульовано. Ну і бачиш, що вже ні. За останні там десять років ніхто і не намагається його врегулювати, які б горлопани і оральні патріоти у нас там щось не розповідали і не розказували про те, що люди не можуть е- публічно, відкрито, неозброєно показувати своє невдоволення чи до чогось закликати. Ну, це окрема ситуація. Ще одна постанова, це стосується можливості витребування е, права вимоги. Тобто, у разі, якщо, наприклад, от за цими фонд гарантування вкладів банки попереуступали борги, я думаю, що я цьому відео присвячу, верніше, цьому рішенню присвячу окреме відео, і в подальшому ці договори переуступки визнані нікчемними. Велика палата прийшла до висновку, що ніби, хоча це дуже дивна така ситуація, один з суддів, до речі, про це і написав в окремій думці, ніби майнові права можна витребовувати з чужого незаконного володіння. Хоча, ну, така досить суперечлива історія, і тоді можна буде замінювати сторону виконавчого провадження. Я думаю, що я, щоб не займати час, окреме відео цьому присвячу. І ще одна дуже цікава постанова, підписав її і виготовлював, тому що доповідач, мабуть, не був, не погодився з цим. Так є Олег Ткачук, це, пам'ятаєте, з ковідними справами, коли, знаєте, нашим і вашим прийнято рішення, замість того, щоб чітко зазначити, що не мають права відстороняти, тому що вакцина у нас жодним чином не перевірена. І він, от, він, <clears throat> він фактично запустив ситуацію, коли автомобілі можна вилучати для потреб Збройних сил. В даному випадку був Volkswagen Polo вилучений дві тисячі четвертого року, не дивлячись на те, що у пана Олега є два Мерседеса там. ем ел двісті п'ятдесят сі ді і дві тисячі тринадцятого року і джі ел і триста п'ятдесят дві тисячі двадцять першого. Ми направимо запит щодо того, чому він, чи планує він передати їх на потреби Збройних сил України. Я думаю, що в Збройних силах України від таких транспорту не відмовляться. Ну, цьому рішенню я присвячу окреме відео. Ще до огляду війшло огляд практики Касаційного кримінального суду за жовтень місяць, тому раджу з ним також ознайомитись. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права. І обов'язково підписуйтесь на Telegram. Як знайти, ви знаєте. Ростислав Кравець в Telegram. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в зе ес у. До зустрічі. Слава Україні!